Всім, друзі, доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один понеділок. Понеділок день важкий. Понеділок навіть кораблі не виходять в море. Ну, але ми збираємося сьогодні в рейс. Так що видвигаємося сьогодні на Шегині. Є прохання від хлопців забрати замовлений їхній автомобіль із сімдесят дев'ятої бригади, доставити його в місто Березань, зробити Т О, перевзути і доставити на Донецький напрямок. Ну, а також будемо їхати забирати ще два ікстрейла. Один поїде в сто двадцять шосту на Херсонський напрямок, ну, один поїде на Донецький напрямок. На жаль, не пам'ятаю, яка бригада. Звернулася до мене Наталія Шило з міста Баришівки підтримати збір, там дозбирати і придбати автомобіль для, як, ну, не, не, не пам'ятаю, як правильно називається підрозділ. Це не є важливо, а важливо те, що хлопці е, дають можливість нам жити і боронять нашу неньку Україну. Хто ж я не зрозумів на сьогоднішній день, що тільки в об'єднанні ми маємо можливість що, щось змінити і зробити, і вистояти, і утримати ворога. Звернень дуже багато, і тільки що хлопці дзвонили з сто шістнадцятої бригади. Е, каже, ми розуміємо, що у вас дуже багато роботи, ну, але нас проконсультуйте, хоч як правильно, що і як робити, і до кого подзвонити, і так далі і тому подібне, як замовити автомобіль, тому що це також є одна з невід'ємлемих таких частин, де є багато кидалова. Е, є люди, які просять стопроцентну предоплату за автомобіль, є люди, які просять завдаток, а є люди, які заганяють в Україну і тільки отримаєш автомобіль, потім вже розраховуєшся. Ну, третій варіант, він один з найкращих. Так що я даю тих людей, з ким я працюю, це Їжачок Віктор і Віталій, не знаю прізвища, він із родом з Запорізької області, з Оріхова, знаходиться зараз у Польщі. І таким чином даю хлопцям, він підбирає, знімає відео, скидає хлопцям, показує автомобіль, ну а потім вже рішаються деякі моменти. Ну а ми що? Ми працюємо. Сьогодні господарство ніхто не відміняв, сьогодні прохолодно, кубота наш стоїть, картопельку позакопували, вже починає вилазити. От, хтось там каже, їжачки, було б добре, можете мені подарувати. Хто там каже, два їжачки, е, зроблю я собі тоді цю штучку, хоч в принципі я вже привик дисками, не треба мені купувати їжачки, я шуткую. Так що така красота, і дякуючи тільки нашим захисникам, що вони утримують ту нечисть, у нас все буяє, зеленіє, маємо можливість садити. От клубничка, От така вже у нас. Хоч у нас тут вона не дуже і росте, я не знаю, правильно, неправильно, ми цим не займаємося. Це дівчата Надюшка Сергійова з Надією Анатоліївною. Це все діло посадили. Посадили ось раннього бурячка, рядочок Надія і Анатоліївна з Надюшкою Сергійовою. Трошечки моркви, дивлюся, вже посходило. Ну і часник, звісно, часник вже такий толковий. Вже є, вже Леся Петрівна навіть виривала. Їли сало з часником. О, ну і молодий вже продається. Ну і зеленіє цибулька і часничок. Часничок використовуємо в основному для того, щоб робити домашню ковбаску. Воно теж картопелька у нас е, рання. От. Уже черешні пов'язалося щось трохи. От. Тут у нас теж так трошки клубнички дівчата посадили. Це їхній такий е, уголочок, в якому вони з Надією Анатоліївною, Надюшка Сергієва, займається. Так що Надюха не тільки співає і підтримує батька в зборах і у всіх починаннях, які проводять і Янголи Березані, і я. Ну, а також і любить вона це все діло по городу, іменно по такому, по цим всім речам. От. Тепличка невеличка. Ну, тепличку використовуємо для розсади в основному. Це Надежда Анатоліївна, не знаю, вже все висадила навіть перший перець. Правда, приморозки. Тут щось посадила, не знаю що. Ну, а тут воно трохи помідорів росте. От, розсада. Пару-тройку штучок. Тепленько, гарненько. Багато нам не потрібно. Так що, отакі справи. Ну, а ще раз хотів подякувати усім за підтримку в зборі на лафету на ремонт. Лафета наша на ходу. О, так що працюємо. Вчора, кстати, Леся Петрівна коптила, накоптила сала трохи. Частково продамо і частково хлопцям віддамо. Ось така красота. Так що лафеткін наш на ходу, дякуючи вам. Резини вже нема фактично ніякої, там остався разнобій. Є ще одна резина, зараз покажу. Резину вчора мені віддав мій підписник дядь Сережа, якого ми е, вчора притирали гранулятор, запускали. Є отака резина. Е, сто сімдесят п'ять шістнадцять ар шістнадцять. Тільки не знаю, чого так, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять ар шістнадцять. Ну, от такого вона плана. Така вузенька, наче як ото на двохкаткову, є п'ять коліс. Може, комусь з хлопців треба. Белшина без питань. Працюємо. Дай Бог, все нормально, поїдемо, заберемо автівки і будемо працювати далі. Ну а також надіюся, що вже дадуть нам змогу проплатити РЕБ хоч один.
І зроблять нам його. Так що лафіт наш на ходу. Ще раз показую для тих, хто переживав за нас. Дякую кожному, дякую, що так все закінчилося благо. Ну і це колесо. Теж белшина, злосне колесо, за якого ми постраждали. Я дякую кожному. Ще раз, хто не чув, ми назбирали тоді за добу. Люди просто супер назбирали сто шістдесят дві тисячі гривень. Так що закрили деякі дирки і працюємо далі. Дякую кожному за підтримку. Там трошечки зазняв відосик по перепилам. От, маленьких поросят заходив. Так, такі кадрики. Так що домашнє господарство, воно як і лікарство від різних депресняків. Коли трошки заходиш, то розумієш, зациклюєшся на них і трішки відволікаєшся. Ну, відволікатися не треба, тому що можуть ззаді прийти і чпекнути. Так що для тих недолугих, що розказують, що треба шпілити тих, що яйця по сімнадцять гривень продають. Ну, по-перше, ще раз скажу, ми підтримуємо таких самих хлопців і дівчат, як ми самі простих. І ми не будемо там виясняти відносини, хто там, що там, а будемо підтримувати тих, кому я дякую за кожен ранок і за кожний день. Так що, друзі, гарного перегляду, там невеличке відео по перепілочкам, гарного перегляду по маленьким поросяткам. Всім дякую, не забудьте поставити лайкосик і написати коментар. Всім пока-пока.
А хто це тут такі, оці, хто це? Хто це тут поприхосів такі, га? Хто це тут такий? А? Малесенькі? Кусючки, да? А зубів у вас тих кликів немає. Сергій Сергійович вам їх пооткусював. Ось такі, як ракета, ось тако, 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 тако. Малеча. А? Любопитні які. Вже навіть під'їдають, вже мамки в кориті сидять. Чого? То що молока, мабуть, в неї не так-то багато. І поросятка вже під'їдають. Да? Гавнюцики, такі маленькі, а тоді стартують доволі непогано. Це по рижим уже,
Ну, приділив таку штуку, що наче такі теж були малі, не дуже, а оба і стрельнули, і доволі всі
непогані. А тут, а хто тут у нас? А тут, а хто тут у нас? А тут такий кабанчик, такий, такий, ось він такий взагалі кабан є дебелий, да? Чересчур даже здоровий, да? Братан. Тільки він у нас рижовик паховий. Ну, паховий то ерунда. І під лампочку ховаємося, Шелудько повідкривав вікна двері, да? Повідкривав вікна двері, щоб провітлиться, да? Воно та й малий такий наш. Але такий гладенький вже гарненький, да?
Глянь такий, а, Патько.
Такий босяк. Ну це такий, а це взагалі такий все дебелий, такий, такий товстун, товстун. Перепілочки, перепілочки. Так що, друзі, зранку Лесю Петрівну знімав, вечором, бачите, що значить перепілочка. Яєчко крупненьке. Отаке. Ще маленьке. Ну, як для перепілки. Дві кліточки Леся Петрівна собі залишила. От таке є, взагалі таке здорове. Ну, таке ми використовуємо в їжу, таке на інкубацію не йде. Тобто сильно здорові теж не можна, може бути два жовтка. Так що перепілка — це топ. Ну, раніше були всі, батареї повністю були засаджені. Зараз мінімалізували ці всі моменти трохи, ну, але все одно тримаємо. Петушків вирізали, петушків було дуже багато, і зараз петушок доволі таки гарний. Піднімали ми їх на бройлерячому гровері з нуля, перебивали і годували. Ну, це все осталися петушки, бачите, яєць немає. Тобто петушки у нас йдуть на м'ясо, їх краще зарізати раніше, тому що вони реально потім то скакають один на одного, чирікають і толком не ростуть. Так що тримайте перепілочку, особливо таку техасця, і тушка гарненька, біленька. От, немає тих цурпалок, і чималенька, від двохсот п'ятдесяти грам і вище. Леся Петрівна на п'ятдесятий день різала, навіть петушки були за двісті п'ятдесят, тобто були чималенькі. І заноситься перепілка з сорок п'ятого дня. Ну, якщо більш-менш годуємо, корм несучка на яйце, а до заносу годували бройлерячим гровером. Так що, хто там каже так чи не так, що вдома ви не зробите комбікорм, на якому будуть нестись перепілки, будуть нестися і все нормально. Бо там кажуть, нестися будуть, потім проблеми, буде рвати яйцевод, там так далі і тому подібне. Все нормально, вже провірено на протязі не одного року. Не одного року. Так що отак. Є яєчка, є м'ясце. Ну, це на любителя. Люди з села трошки, <laughs> так як я на цьому ділі, не дуже розуміються, кажуть, що там їсти. Реально все круто, нормально, все чотенько. Так що отакий невеличкий ще й вечірній обзор, десь додаємо відосик по перепілці. І інкубіруються вони, кажуть, там шістнадцять-сімнадцять днів, та й полетіли.